У Павлограді працює комісія з фіксації пошкоджень майна. Постраждалі внаслідок ворожого обстрілу одного з мікрорайонів міста активно звертаються за номером телефону гарячої лінії міського голови, каже диспетчер Олена.
Наразі це безперервні дзвінки, тому що дуже багато людей дзвонять і навіть немає змозі відразу всім відповідати.
Постраждалі звертаються з абсолютно різних питань пошкодження.
З питаннями пошкодження майна, вікон, дверей, стелі, тому що дуже багато дзвінків. І саме по цим питанням. Гаряча лінія Анатолія Вершини, доброго дня.
У меня стекло разбилось вчера вибуховою волною.
Скажіть, будь ласка, ваш номер телефона.
Якщо ваше майно пошкоджено в результаті ворожого обстрілу, міськрада просить звертатися за номером телефону 0800 40 44 01 або 095 225 41 92. Данило Трохименко, Єгор Митник, новини PTRK.